У кожного гріха є термін придатності. Дорогі мої, пам'ятаю, в однієї жінки померла мати, і вона сказала: «Мені дуже погано зараз, адже це я винна. Коли я доглядала за нею в лікарні, то, бувало, дуже втомлювалася від постійних переодягань і підмивань. В такі хвилини у мене виникали різні помисли, і я у відчаї казала Богові: Господи, більше не можу, забери її, щоб мені стало легше. І ось, Отче, через ці мої слова мама й померла. Ні, дорога, вона померла не через це, навіть не думайте. Я на сто відсотків впевнений, що ваша мати, якій було вже багато років, у будь-якому випадку мала піти. І скажу вам ще дещо. Між нами, при такому стресі мені б теж спадали подібні думки, але ж це не означає, що я дійсно цього хотів. Ви чули колись, як маленькі діти без найменшої кажу, кажуть своїм батькам: «Хочу, щоб ти помер, щоб тебе не було». Чому вони так кажуть? Вони кажуть це не тому, що дійсно хочуть смерті своїх батьків, а тому, що для дитини смерть – це зникнення. Батьки зникнуть і тим самим залишать їх у спокої. Таким чином, дитина хоче сказати: «Забирайся з мого життя». І не треба дивуватися. У всіх нас колись з'являлися подібні думки, а то й гірші стосовно інших. Наприклад, я виключно високо ціную тих своїх їх духовних чад, які кажуть на сповіді, що обсуждали мене, що говорили щось погане про мене. При цьому вони дуже переживають, чи не пошкодять такі визнання нашим стосункам. І тому запитують мене: а ви любите мене тепер? Так, і тепер я люблю їх ще більше, бо це дуже важливо – казати те, що відчуваєш. Я не хочу примушувати їх почувати себе винуватими. Будьте самими собою, кажу я кожному. Це велике благо бути собою, принаймні з тими, хто нам близький, з ким затишно і добре. В першу чергу з Богом, бо Він прекрасно нас знає. Бути щирими принаймні з Ним. Людина – це приголомшлива суміш святості, величі і бруду. Всі разом одночасно, і усе це у нас. Одна ж і та ж людина спочатку ллє сльози, бачачи по телевізорі, як ураган десь там знищує міста.
а потім виливає на когось потоки ненависті й жорстокості. Одна ж і та людина, і така різниця. Невже це не повинно викликати відчуття провини? Повинно. Ми повинні знати, що у нас є така проблема, але не можна через це закриватися і не показувати своє справжнє я. Якщо можна виправити ті помилки, яких ми припустилися, їх треба виправляти. Наприклад, якщо людина вкрала, треба повернути вкрадене. Якщо обмовила когось, зателефонуй цій людині і скажи їй про це, вибачся. Адже твої гріхи не стосуються тільки твого духівника, вірно? Отче, я прийшов сказати, що скоїв те і те, і тепер мені погано. Гаразд. Ти щось зробив поганого іншій людині? Піди і поговори з нею, розберіться. Ні, я не можу. Достатньо сказати про це вам. Ні, дорогі мої, недостатньо. Сам Господь відправляє тебе назад до твого брата, кажучи, примирися з ним. Наприклад, ти не хочеш поговорити зі своєю матір'ю, братом, другом, не хочеш дійти з ним до якоїсь згоди. Я відпущу твій гріх, але якщо ти так і не поговориш з ними, що це буде за прощення, про яку душевну рівновагу, про які взаємини з близькими тут може йти мова? І нехай вас не терзають докори, що ви, що ви не так, як усі. Тут особливо відрізняються матері, які прямо таки культивують відчуття провини в своїх дочках, порівнюючи з іншими або з собою. І відносно синів таке буває, але з дочками найчастіше, наприклад, у тому, що стосується заміжжя. Тут справи зовсім погані. Більшість матерів постійно твердять своїм дочкам, чого ти чекаєш? Годі, виходь вже нарешті заміж. Таким чином вони примушують своїх дочок думати, що вони якісь дивні, ненормальні чудовиська, як ми всі. Це прекрасно утішати інших, не викликаючи при цьому у людині почуття провини, бо інакше ти збільшуєш її проблему, адже вона і так веде свою боротьбу. Тому Господь і дає нам просвітлення, розсудливість, душевну рівновагу, милосердя, правдивість, іноді суворість. Єдиної відповіді на всі питання не існує. Не кожне рішення проблеми може бути прийнятним, бити тривогу, вселяти ближньому страх. Рішення кожного разу різне.
Як набути душу людську? Викликаючи в ній докори сумління? Але хіба Бог набуває людські душі таким чином? Ні, на жаль, ми священники. Не усі, правда, думаємо, що допомагаємо людям, викликаючи в них за допомогою батога відчуття провини й докори сумління. Легко таким чином керувати людиною, адже ти постійно примушуєш її почувати себе винуватою і запитуєш: «Отче, скажи, цього разу я добре вчинив? Я хороший». Але це не спосіб створити справжні вільні взаємини. Це є терор, це є рабство. Якщо те, що я кажу, здається вам дивним, направду почитайте різні твори святих отців. Ви побачите, яким духом просякнуті вони, і якщо навіть захочете знайти у них якісь приклади духовного насильства, що провокує самодокор і душевні муки, то не побачите їх там. На жодній сторінці. Кажу це, бо дехто запитує, ну гаразд, а як же святі? Хіба вони не плакали про свої гріхи усе своє життя? Це інше. Святі не плакали без кінця до самої смерті. Вони не мучилися розкаянням про скоєне, не сподіваючись при цьому на милість Божу. І потім ви усі, молоді люди, з дитинства спілкуєтеся зі священниками. Який сенс примушувати вас оплакувати усе життя те, що Господь прощає так швидко? Так, якщо людині вісімдесят років, і вона встигла неабияк нагрішити в житті, це зрозуміло. Але навіщо примушувати молоду людину постійно плакати, сумувати і бути в депресії? У кожного гріха має бути термін придатності. Гаразд, ти згрішив, жінка зробила аборт. Це зовсім недобре, це трагедія. Але скільки можна оплакувати цей гріх? Не можна, щоб йшли роки, а душа при цьому не заспокоювалась, бо таким чином людина немов каже, сповідь недійсна. Як можна вірити в таїнство сповіді і при цьому не мати миру в душі? Зрозуміло, слід від скоєного гріха в тобі залишається, і я не умовляю тебе забути про це, але нехай пам'ять про гріх гамуватиме тебе, і через це упокорення до тебе прийде душевний спокій, а не смуток. Не можна, щоб це доводило тебе до заспокійливих пігулок, які ти приймаєш через події дев'ятнадцятирічної давнини. Одна жінка мені сказала, Минуло вже дев'ятнадцять років. Так, але не можна жити увесь час в минулому. Але я убила людину. Так, проте зараз ти вбиваєш інших людей, свого чоловіка, дітей, друзів, які бачать тебе такою. Це не допомога. Відліпися від минулого, йди вперед, борися, і тоді поступово налагодиться. Знову кажу, що мої слова не універсальне правило для всіх, дещо, можливо, і невірно. Тоді не слухайте, є інші думки з цього приводу. Мені дуже сподобалося те, що ви сказали, але чи не буде це самодогодчанням? Ви хочете сказати, що так людина може піти до добрішого, м'якішого священника просто тому, що з ним простіше, ніж строгим? Але хіба для душі це краще? Якого духівника вибрати? Такого, який би тебе улаштував, або строгішому, в якому упевнений? Це як з лікарями. Йдемо до одного лікаря, він каже, з вами все гаразд. Йдемо до другого, він каже, проблема серйозна. Значить, цей другий і є хороший справжній лікар, бо не може бути все гаразд, щось обов'язково є. Ми йдемо до лікаря для того, щоб він знайшов хворобу. Я так вважаю. Але от ще приклад. Приходить до мене хлопчина, наркоман. Що мені йому сказати? Перестань вживати наркотики. Йому двадцять сім років. Він і сам знає, що це потрібно, що це не потрібно робити. Хіба треба казати йому те, що саме собою зрозуміло? І все-таки я йому це сказав, а він відповів: Отче, та я і так сам це знаю. Питання в тому, як ти можеш дати мені сили для цього? Тому і я вважаю, що вирішення будь-яких питань приходить через розуміння, молитву і любов, що сформувати в душі того, хто кається, божественну атмосферу. І це, в свою чергу, саме приведе наркомана до рішення не вживати більше наркотики, бо тепер у нього з'явиться інша наркотична речовина, чиста і прозора, що дає душі блаженний спокій у цьому шаленому світі. І вона від Бога. Проте цьому не бувати, якщо ми почнемо самоутверджуватися перед людиною і приклеювати її, ти такий, ти сякий, потрібно чинити правильно. Людина і без тебе це знає. Втім, є люди, яким хочеться почути щось конкретне.
Адже ми не вміємо легко користуватися своєю свободою, іти спираючись тільки на власні ноги. Нам хочеться, щоб хтось інший сказав, що ось це правильно, а ось те погано, що треба робити, а чого не треба. У плані психології це непогано. Але невже так може бути завжди? Щоб упродовж усього життя хтось казав нам, куди ходити, що відчувати. Так, у дитинстві це усім треба. Але в університеті до яких пір? До самої смерті? Люди диктуватимуть тобі, що робити усе життя? Хіба така роль духівника, щоб ти так і не навчився стояти на власних ногах? Одна жінка сказала мені: «Отче, я посварилася на роботі з одним склочним колегою і тепер не знаю, як далі себе поводити, поговорити з ним або залишити, як усе є». Я відповів їй, я помолюся. Ні, скажіть, але минулого разу я помолився. Нічого, головне благословення. Що ти таке верзеш? Я вже дав тобі пораду, яка виявляється неправильною, а ти знову хочеш категоричних вказівок. Ні, ви не винні, це я винна. Ну, раз ти сама винна, сама і спробуй розв'язати проблему як з твоєю і моєю молитвою. І якщо все-таки нічого не вийде, то принаймні ти зможеш сказати: я так і подумала. Прошу вибачення, чадо, але що ми усі отримуємо при хрещенні. Взагалі ми отримуємо Святого Духа, божественне просвітлення через миропомазання, а деякі відразу заперечують. Але ця благодать у мені поки що не активізувалася. Скільки вам років, що ви таке кажете? вісімдесят два. Але ж коли вона активізується, після смерті, пробачте, хіба після смерті це можливо? Тому, дорогі мої, ми живемо з думкою, що щось станеться колись, але не зараз. Це святі були просвітленими, це вони усе знали, а ми нічого не знаємо. У святих все було по-іншому. Але ж і ми покликані Богом жити так, як жили вони. Хіба Господь не казав: моліться, і я відповім вам? Ти приходиш до священника, просиш його молитов, запитуєш його думки, оцінки. Але далі треба самому вчитися стояти на власних ногах. Якщо хочеш цьому вчитися, а якщо не хочеш, мені чи що казати тобі, кого вибрати в дружину?
Я можу висловити тобі тільки свою думку, а таку відповідальність на себе брати не можу, бо потім ти знову казатимеш, що це я винен у тому, як ти вчинив. Так, якщо усе буде добре, ти мені подякуєш, але якщо погано, скажеш, це ти винен.
Церква Христова завжди розуміла гріх та людські пристрасті саме як хвороби, як пошкодження душі, як рани, котру людина свідомо наносить сама собі. В цьому випадку боротися з гріхом слід не караючи і без того хвору людину, а навпаки, з любов'ю та співчуттям. Максимально так, максимальним тактом слід підібрати і максимально ефективні ліки. Якщо людина йдеся сповідатися до священника, то біля сповідальниці немає її чекати суддя. Правда, в наш час е, сьогодні вже настільки секуляризовується, що нині ви мало знайдете церкву, де би бездоганно служили повноцінні служби, тим більше звертали достатньо уваги на питання покути. Промов три Отче наш, три Богородиці Діво, один раз вірою, і всі гріхи прощені. І хоча дійсно серед основних можливих способів епітимії є молитва, піст, добрі справи, вони не є єдиними можливими способами для духовного лікування. Бог, звісно, знає, що ми вміємо читати і можемо прочитати з молитовника не лише тричі якусь молитву, але набагато більше. Господь хоче бачити наше щире серце, а не дикцію чи добре поставлений голос. В церкві епітимія, це є те прощення гріхів, це щось набагато складніше, якщо можна так сказати, більш філігранне та точне. З давніх давен харизма духівника була особливо шановою, почесною, але надзвичайно рідкісною. В церкві до нашого часу не кожен священник має право приймати людську сповідь. Очевидно, що не кожна людина, яку ми пустимо до себе в душу, зуміє нам допомогти, при цьому не зашкодивши. Бачите, не дивлячись на те, що гріх у світі безумовно прогресує, не стоїть на місці також і духовний, інтелектуальний рівень парафіян. Ми погані християни, але це не говорить, що серед нас взагалі немає добрих і навіть святих. Поки існує церква, доти існуватимуть в ній святі люди, бо в чому полягає і мета її існування на землі – робити з людей святих. Але якщо люди не будуть вчитися каятися, то не будуть отримувати прощення. А коли не будуть прощені, не будуть спасенними. Тому, безперечно, що духовництво – це особливе покликання, до котрого не можуть надаватися усі безвинні Навіть священники, які одного дня отримали священиче рукоположення. Як на мене, давно на часі реформа в церкві, при якій наша церква наслідує приклад інших церков, при якому не допускатиме до духовництва щойно висвячених священників. Для того, щоб стати добрим духівником, потрібний власний досвід боротьби та перемоги над гріхом, а не лише суха книжна теорія, отримана за час навчання в духовній школі. Тут проблема буде, що і скоро не буде кого святити, то теж треба в сьогоднішній час враховувати. Але тим не менше, той, хто не має особливої вродженої харизми, повинен просити Бога бути її гідним, а також докладати всіх можливих зусиль для того, щоби, наслідуючи древніх подвижників благочестя, хоча б частково збагнути і прийняти дух справжнього духовного керівництва. Бачачи смирення людини, її щире бажання послужити людям, Господь обов'язково торкнеться своєю десницею навіть того найбільш безнадійного пастиря. У давнину, коли не лише паства, тобто миряни, але й пастирі, і священники частенько були малограмотними, та й сьогодні не бракує, які без жодної духовної освіти повисвячували на допомогу, то їм приходила така книга правил або інші книги, в яких давалися указівки щодо накладення священниками покути. Хто каявся, слід наголосити, що ці книги ніколи не мали такого догматичного чи то безумовного значення для всієї церковної повноти. Зазвичай вони діяли в рамках конкретної церкви, причому в цілком конкретну історичну епоху. З часом помінялися люди, умови, в яких вони живуть, змінювалися, навіть несла місію своя церква. Тому не дивно, що старі правила перестали діяти самі собою. Формально їх ніхто не забороняв чи навіть не скасовував. У них просто закінчився термін придатності. Якщо сьогодні відлучити людину від церкви за аборт чи перелюб на десять років, як колись було, то вже завтра наші храми виявляються взагалі пустими. А відігнані від церкви люди чи взагалі не будуть себе обмежувати в гріхах, їм і так вже не буде чого втрачати. Тим не менше, неймовірно суттєві строки відлучення від церкви людей за такі гріхи, які нині вже є, на жаль, вважаються звичними і повсякденними, не можуть не нагадувати кожному з нас про відповідальність, яку беруть на себе християни. Я часто практикуючи, дорогі мої, насправді, не тільки Отче наш Богородице помолитися. Треба і діла якісь творити. Не раз треба і попокутувати. Якщо в пості пив, то На три дні свята Великодних стримайся тоді, надолуж. Не схочеш тепер будеш в чистилищі покутувати. З милости Божої у нас з вами є можливість каятися, просити прощення та зцілення у Христа Господа. І направду нерозумним є той, хто не користається моментом, а відкладає своє життя до кращих часів. Знали вони, скільки людей не дождалися того часу і своїй передчасності зустріли власний гріб швидше, ніж епітрахиль священника на голові та примирення з Богом. Покута – це не покарання, це не помста людині від Бога за її гріхи, це чудодійні ліки, котрі здатні розм'якшити наше скам'яніле серце і дати здатність зрозуміти те, що я робив, що воно недобре, щоб на другий раз не кортіло мене те саме чинити. І навіть якщо нам встановлюватиме її священник, що має безліч особистих провин та гріхів, пам'ятаємо, що жодною сповіддю не можна нехтувати, бо жоден священник не здійснює таїнства своїми власними силами, але є лише свідком вашого покаяння перед Богом. Тому варто розуміти одну важливу річ. Отримає те ви прощення від Бога чи ні, залежить не від священника. І навіть не від Бога, бо його любов до нас абсолютна. Отримаємо ми прощення чи ні, залежить тільки від нас самих, від того, як щиро ми каємося і як ревно будемо виконувати призначену духівником покуту. Хай дає він розрішення, але чи сповідь буде важною, залежати буде від нас, чи є виконані умови, щирий жаль, постанова виправитися з цих діл. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мене, підпишіться на мій канал, залиште коментар, задайте своє запитання і висловіть свою симпатію чи антипатію до запису своїм лайком чи дизлайком. Слава Ісусу Христу!